Грязнішими за руки механіка можуть бути тільки коментарі. Отож, про коментарі, які зараз пишуть у всіх соціальних мережах деякі люди, ми хочемо заспівати. Пісня про саме таких коментаторів.
Ви машину мою зробите?
Та підожди, тут новий випуск Ліги Сміху вийшов.
І що ви, і дивитися оце будете?
Ні, я чисто коменти попишу. Ліга Сміху вже давно скотилась. Не смішно. Я смішніше вчора он дивився. Дві собаки злиплися в одно.
Задовбала вже ця сапунара. Є ж смішні актори із квартала. Поверніть хоча б Стаса Баклана. І я тут все рішаю із дивана.
В лізі сміху тільки тупі жарти. Це лайно дивитися не варто. Нема дорослих філософських кроків. Ваня 6 Б, 12 років.
Ха-ха-ха, це тут приколи. Ну, не похвалю я їх ніколи. Напишу для чеко ні в окопах. Ой, на польській я просто в Європах.
А що це Гарік Бірча не на фронті? Не поняв. І купіть ви камеру побільше, щоб Жека Кошовий туди влізав.
Напишу комент, хоч не факт, що буде аргумент, критикую всіх, зачмирю з голови до ніг, таке хобі в нас, поганих слів є запас, якщо слів нема. Раз, два, три, шість, чотири, два.
То ви мене подивитесь?
Та моя жінка є.
Та я про машину.
Ну підожди, я ще сьогодні новості не коментував.
О, а що там?
Зеленський поїхав за кордон. Депутати вкрали мільйон. Жінка загуляла з моїм братом. Угадайте, що це? Це все зрада.
Концерт хтось виступає не на часі. Сусід у Буковелі не на часі. Військовий одружився не на часі. Питають, що на часі, без 15.
США давно уже все знає. НАТО нам уже не помагає. Я усе це знаю із тіктоків. Ваня 6 Б, 12 років.
Мужики тікали через Тису. Не втекли. Та відкрийте ви вже ті кордони, бо я капець боюсь води.
Вийшов новий український фільм «Я, Побєда і Берлін». Чого побєда, а не перемога? Оце із-за таких, як ви, тривоги.
Напишу комент, це найкращий в житті момент. Поверну все так, наче ви, а не я дурак. Напишу це дно.
Нема за борошно.
Каже, слів нема. Раз, два, три, шість, чотири, два.
Шановний коментатор і глядач, не ний в коментах і не плач. Напиши свої слова підтримки. Робіть в цьому житті гарні вчинки.
Напишіть хороший коментар. Щось типа «Вау, це прям угар». Там, де кацапню вбивав будь-що. Туди цей комент ляже хорошо.
Напиши хоч трішки ти добра. Зроби в цьому житті гарні діла. Подивись на все це з різних боків. Ваня 6 Б, 12 років. Не пишіть фігні, оставте злість свою для русні. Слово також зброя. Не включай коментар героя саме в цей момент. Напиши добрий ти комент, якщо слів нема. Раз, два, три, шість, чотири, два.
То ви все-таки мою машину зробите?
Та ти що не бачиш? В мене тут Ліга сміху, конкурс пісня, збірна механіків, в нас туха, дякуємо.
Батіна тачка, на торпеді жувачка. Батіна тачка, я взяв її причарувати тебе.